In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on EWTN. Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer. Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this grotto, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy. Let us join together in praying the glorious mysteries of the Holy Rosary and ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal. The prayer request we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box, which is now going to be laid on the altar of the grotto. May the Virgin Mary give courage and hope to those in need. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
The forgiveness of sins, The resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now
Молімося в інтенціях святішого Отця Папи Лева. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Перша славна таємниця – Воскресіння Ісуса. А першого дня в тижні рано вранці вони прийшли до гробниці, несучи пахощі, що їх вони приготували. І застали камінь відкочений від гробниці, війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І от, коли вони не знали, що їм про те думати, два чоловіки з'явились їм у блискучих шатах. Коли ж вони налякались і схилили до землі обличчя, ті до них сказали: «Чому шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес».
For he has been raised just as
Помолимось за святішого отця Папу Лева XIV, за всіх дітей, сиріт, онкохворих, потребуючих, за працівників католицьких медіа в Україні. Помолимось за наших захисників, за наших захисниць і всіх потребуючих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Us who have recourse to thee.
Друга славна таємниця – Вознесіння Ісуса. І Він вивів їх аж до Витанії, і, знявши руки свої, благословив їх, а як Він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Вони ж, поклонившись йому, повернулись з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Помолимось в наміренні Орисі за здоров'я, опіку Матері Божої з Люрд для Володимира, Марусі, Мартусі, Ігора, Ірини і для пані Галини, для друзів і наших захисників. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
For us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
For us sinners, now and at the The hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
For us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Us who have recourse to thee.
The third glorious
Третя славна таємниця – зіслання Святого Духа.
Holy Spirit from the Acts of the Apostles. When the time for
А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самім місці, аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи, і з'явились їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти.
To receive a sacrament, and we ask you through the intercession of your
Помолимось за здоров'я і одужання усіх хворих, які просили про молитву заступництвом Богородиці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
For us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
For us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now And at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Who have recourse to thee.
Четверта славна таємниця – Успіння Пресвятої Богородиці. І знамення велике видно було на небі, жінка одягнена в сонце, і місяць під стопами її, а на голові її вінець із 12 зірок. І я почув голос могутній, що говорив на небі: «Нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо повержено обвинувача братів наших». Помолимось за Божу опіку для Ірини і Зиновії, за здоров'я Тараса, Ольги, Діани, Ірини, Віктора, Ольги, Андрія, Дмитра, Ольги, Віталія, Олени, Руслани, Олега, Марії, Марії, Василя, за здоров'я і Божу опіку для всіх воїнів, за всіх ненароджених дітей, за всіх поранених. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Against us, and lead us not into temptation, But deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Who have recourse to thee.
П'ята славна таємниця – коронування Богородиці на царицю неба і землі. Ви ті, що перебували зо мною в моїх спокусах, і я завіщаю вам царство, як мені завіщав Отець мій, щоб їли й пили за столом у моїм царстві і сиділи на престолах, судячи з 12 племен Ізраїля. Помолимось за всіх самотніх, помолимось за тих, які просять про молитву, за всіх тут присутніх на цій молитві Розарію. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and At the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Молімося.
Pray. God of mercy, give us strength,
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
God, forever and ever.
Amen.
Господь з вами.
And with your spirit.
Нехай благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво,
Our Lady of Lourdes, Lady of Lourdes, Bernadette,
Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Свята Бернадетто.
the Father, and the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сердечно вам дякуємо, дорогі наші телеглядачі, за спільну молитву Розарію до Матері Божої з Люрд. Хай наша Небесна Цариця вислухає всі ваші наші молитви, особливо про дар миру і про повернення всіх наших захисників, захисниць, полонених, цивільних, які на ворожій території окуповані. Просимо, Мати Божа, вислухай нас. Всім благословенного дня, миру всім нам і до наступних зустрічей. Дякуємо вам за вашу підтримку, фінансову, молитовну. Нехай Господь вас всіх благословить.